Если американцы в течение ближайших дней не поймут, что есть шансы завершить войну, они умывают руки и прекращают играть роль посредника.
Очень много людей, структур, стран пытаются сорвать наш диалог с Соединенными Штатами.
А так не получится. Как было, уже не будет.
Вы все опасны, ветераны, для общества.
Потом приходите и пытаетесь забрать у бойцов эти несчастные раскладушки.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Ми свято віримо, що кожного дня маємо висвітлювати їхні бздури, підтримувати баланс, нервову систему і настрій наших глядачів, ну і, звісно, не давати ворожим наративам проростати в нашому інформаційному просторі. Тож ми будемо вам все пояснювати, а ви, своєю чергою, не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, найголовніше, не забувайте задонатити в підтримку наших військових. Ми підтримуємо збір на плати ініціації для FPV-дронів 3-му батальйону бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. І щиро віримо, так як нам лишається третина, що найближчим часом ми зможемо цей збір закрити. Давайте разом, гуртума, в ті світлі дні допоможемо нашим військовим, які направду найбільше допомагають нам із вами, нас захищаючи. Дивіться нас, слухайте і не забувайте донатити. Щоправда, розпочну я із не надто хорошої новини. Особисто я переконана, і про це говорю не перший місяць, що домовлятися про щось із Кремлем та Путіним немає жодного сенсу. Ну, не хоче Москва припинення війни.
Вашингтон выдвинул ультиматум Киеву. Госсекретарь США Рубио заявил, что если американцы в течение ближайших дней не поймут, что есть шансы завершить войну, они умывают руки и прекращают играть роль посредника. Украине, которую до этого Штаты вооружали 3 года, они помогать в таком случае больше не станут. При этом никаких угроз Москве от Рубио не прозвучало. Сообщение для Зеленского. Позиция России американцам понятна. Накануне Лавров во время телефонного разговора с госсекретарем США подтвердил готовность совместно с Вашингтоном работать над надежным устранением первопричин конфликта. Неприятности принес Киеву и спецпосланник Трампа Уиткофф. Он уверен, что Украина готова отказаться от регионов, где живут русские люди и звучит русская речь. Wall Street Journal подтверждает информацию о том, что в Москве Уиткофф обсуждал с Путиным судьбу 5 территорий – Крыма, ДНР, ЛНР, Запорожской и Херсонской областей. Именно этот вопрос находится в центре переговоров Москвы и Вашингтона. Трамп и его вице-президент Вэнс в один голос анонсируют хорошие новости о ходе переговоров в самое ближайшее время, на этой неделе.
При этом, как сообщили сегодня в Кремле, на неделе контактов с президентом США у Путина не запланировано. Но при необходимости разговор можно согласовать быстро.
Натомість вони затягують перемовні процеси, відправляють Кирила Дмитрієва, який про щось домовляється із Віткофом, із Трампом, і не тільки. Вони обіцяють, обіцяють і нічого не виконують. Ну а сам Кирил Дмитрієв стверджує, що діалог між США і Росією постійно хочуть зірвати. Нібито активно йде пропаганда проти Росії у Сполучених Штатах Америки. Вони намагаються донести їхню позицію напряму, але проти них працює дезінформація. Ну, цікаво, давайте розберемося, чого хоче Росія. Віткоф про це вже сказав. 5 регіонів. Зокрема, мова йде про Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку області і півострів Крим. Цього вони ніколи в житті від нас не отримують. Відповідно, рухатися далі неможливо. Трамп просив перемир'я хоча б на 30 днів. Путін сказав йому ні. Трамп запропонував хоча б не бити по енергетиці. Путін сказав йому так, але робив ні. Ну і після цього Кирил Дмитрієв все одно стверджує, що головна проблема в інших, а не в них самих.
Встреча была крайне продуктивна, но, как я и раньше говорил, очень много людей, структур, стран пытаются сорвать наш диалог с Соединенными Штатами. Очень активно идет пропаганда против России в Соединенных Штатах на различных масс-медиа. Поэтому очень важно доносить российскую позицию напрямую, и, безусловно, это было сделано. И идет очень полезный диалог, но он, безусловно, идет в таких очень сложных условиях постоянных атак, постоянной дезинформации, поэтому то, что идет прямой диалог, он крайне важен.
Давно не було в нашому ефірі Нікіти Міхалкова. Я грішним ділом навіть подумала, що він вже відкинувся і відправився до свого давнього доброго друга Кобзона. Але ж ні, він виповз із свого барлігу і почав розповідати, що коли СВОшники, російські герої повернуться додому, то до людей культури будуть поставлені запитання. Цікаво, про що йде мова? Де епічні кіносаги про подвиг СВОшників? Таких он більш ніж достатньо. Щоправда, в кіно вони всі провалюються, по телебаченню їх майже ніхто не дивиться. Міхалков стверджує, що багато людей, які займаються творчістю, поки не розуміють, що і як буде далі. Але обов'язково з них спитають, за що вони проливали кров. Я тільки не дуже зрозуміла, як це пов'язано між тими, хто займається творчістю, і тим, хто воював. Це типу у Кіркорова спитають, чого ти в стрінгах і в колготках со стразами бігав по сцені, поки ми родину захищали. У росіян не клеїться з усім. Все, що штучне, все, що неприродні, не викликає емоції. Чому були колись кіношедеври радянських часів? Тому що вони описували справжні страждання, справжні подвиги, неймовірний героїзм людей, який захищав свої території. Ну а що? Скажіть, що можна зняти про СВОшників, які крадуть чужі унітази?
Понимание того, что люди, которые там воюют, вернутся, И общество, в том числе и культурное, так сказать, те, кто творят культуру, они должны понимать, что им будут заданы вопросы. И они должны быть к этим вопросам готовы. К сожалению, очень большое количество людей, которые занимаются творчеством, пока не понимают, что они продолжают жить в той же парадигме, в которой они жили до этого. А так не получится. Как было, уже не будет. Рано или поздно вернутся люди, которые держали в руках автомат. И они захотят узнать, за что они проливали кровь.
Путін каже герої, а судді кажуть злочинці. Ви не повірите, але, здається, в Росії назріває дуже цікавий бунт. В російських судах стверджують, що СВОшники небезпечні для суспільства. Боже мой, як ви про це здогадалися? Як вам прийшла така геніальна думка в голову? Невже це тому, що ледь не третина СВОшної армії – це зеки, рецидивісти, ну а ті, хто були просто цивільними, під час бойових дій стали такими самими, хто любить і вміє грабувати, вбивати, гвалтувати. Справді, судді тепер кажуть, що коли вони виносять вироки колишньому СВОшнику, вони прям в очі їм кажуть: ти не ветеран, ти небезпечний елемент для суспільства. Зокрема, із цим і пов'язано, чому в російській армії процвітає обнулення СВОшників, чому їх відправляють на необдумані штурми і взагалі втішаються, що вони не повертаються додому. Росія має бути нажахана самою перспективою того, що все путінське військо рано чи пізно, так чи інакше, але збереться і повернеться додому. І тоді Росія вмиється кров'ю ще більше.
Идет суд, и ветерану боевых действий, значит, судья при назначении приговора говорит, что вы все опасны, ветераны, для общества. Но подождите, у нас армия воюющая, большое количество ветеранов боевых действий, которые прошли через войну, адекватно себя ведут в мирной жизни. А почему такое отношение? Наверное, потому что, когда сидится в теплом кресле, получается хорошую зарплату и имеет госзащиту, тяжело понять воина. А вот их бы туда окунуть и посмотреть на них. Но нет, они сидят тут и выносят вот такие вот заранее уже приговоры.
Направив весь негатив на защитников Отечества. Хотя я и повторюсь, немало убиваемых, избиваемых, покалеченных наших боевых товарищей.
Дивовижна допомога від російських волонтерів надходить СВОшникам. Щоправда, це в нас з вами подарки не отдарки. В Росії все виглядає геть інакше. Тут СВОшник вирішив капнути, донести, пожалітися на волонтера. На волонтерів, які відбирають подаровані розкладушки. Ну, такі, пам'ятаєте, ті радянські невеличкі ліжка, які збираються і розбираються. Мовляв, в Курську область СВОшникам привезли ті самі розкладушки, роздали, СВОшники зраділи, нарешті можна поспати як люди, а не як росіяни. Ну, а тепер їм дзвонять волонтери і кажуть, вернуть все взад, бо ніде переселенцям спати. Цікаво, а те саме відбувається із чорними пакетами, наприклад, із спідньою білизною. Тобто виходить, що можна спочатку дати, підтримати типу свою армію, а потім сказати «повертайте все назад».
Здравствуйте, я боец первой роты 3-го батальона 810-й отдельной гвардейской бригады морской пехоты, позывной «Камыш». Работаем в Курской области. 3 дня назад получили от Курского волонтерского фонда «Социальный навигатор» 17 раскладушек. С гуманитаркой вообще постоянно какие-то проблемы есть. Не все сюда доезжает. Здесь мы подумали, что наконец-то нам повезло. Сможем нормально где-то поспать, а не на карематах по колено в грязи. Ну, короче, сейчас они связались с нами и задвигают, чтобы мы вернули эти раскладушки обратно, потому что у них самих на складах проблемы, там какие-то переселенцы все больше и больше приходят за помощью, и поэтому эти раскладушки мы должны им вернуть. То есть, ну, я, честно говоря, не понимаю, что за херня. Сначала вы даете, потом приходите и пытаетесь забрать у бойцов эти несчастные раскладушки. Это, ну, что вообще за волонтерская организация такая, что вы то дали, то забрали, ни туда, ни сюда.
І от ви не знаєте, а в Росії розпочалась дивна і дуже цікава антикампанія жіночому алкоголізму. Обличчям цієї кампанії стала, звісно, Марія Захарова. Бо коли бачиш її, одразу ж розумієш, ніколи в житті не будеш пити і ніколи не станеш алкоголічкою. Бо ось як ти будеш виглядати. Достатньо тільки подивитися на речницю Міністерства закордонних справ Російської Федерації. Вона прийшла на цілий якийсь пафосний захід. Виглядаючи, господи, зараз ви самі побачите, в коментарях напишете, жахнетесь, це просто дивовижно. Але здається, що Марія Захарова ще й трошки вагітна, бо животик в неї чи то пивний, чи то я вже не знаю, що із цим коїться. Сама ж Марія Захарова <laughs> зізнається кокетливо, що вбрання вона сама собі обирала. Вона не звертається по допомогу до стилістів, а тут так і хочеться крикнути. Даремно, даремно ти це робиш. Краще б вже або не приходила, або мішок якийсь вдягнула, або просто, в принципі, її ніщо не врятує.
Дипломатка зазначила, що живе на одну тільки зарплату і не може собі дозволити таку розкіш, як стилістів. Від нас одна проста порада. Маша, ти просто на бухло, менше тратила, економила. І тоді б виглядала як жінка, а не як чорт зна що.
Все, конечно. Ну, вы знаете, из последнего я хочу сказать, я имею в виду из последнего то, что этапно, этапно. Вы не поверите, это Бетховен, и это, конечно, вот сейчас один с другим посмотрела несколько вариаций балета «Кармен» именно в сочетании и музыка Минкуса, и постановка классическая в разных вариациях.
Третій рейх реінкарновано. Діло Гітлера живе як ніколи. І на цей раз я не жартую про росіян, а це з ними все ясно, це факт. А саме про німців, яких згадує Марія Захарова. Я переповідаю всі, геть всі ефіри пропаганди і про нещасних німців і Німеччину. Німців, які 3 роки ссуть передати нам ракети «Таурус». Німців, які єдині з європейців, я маю на увазі Олафа Шольца, хто дзвонив Путіну, щоб поговорити про припинення війни, але Москва все одно і досі не може забути та пережити, що із ними зробили німці 80 років тому. Упораті, окститесь, ви давним-давно вже переплюнули в новітній історії німців і не тільки. При тому, що німці спокутували десятиліттями все, що вони зробили. І з росіянами дуже непогано дружили, торгували і так далі. Це у вас хвороба можем повторить, а в нас у всіх на Заході ніколи знову. Це ви пропагуєте смерть та війну, а Захід та Україна – мир та життя. Але ж Росія не може жити без ворогів. Вони просто мають постійно проти когось дружити. А тут ще й знову ця календарна гойда, скоро 9 травня, от рашистів і клинить на старому.
Немцев, немцы же избиратели, они готовы слушать вот этих вот политиков, раскрыв рот и говорит: да, дорогие, нельзя, если надо будет воевать с Россией, говорит, значит, какой-то немец в своих землях, и говорит, давайте пойдем воевать, и точит, значит, там все, что даже...
Да. Очень большая часть, да.
Серьезно?
Потому что очень многие люди таким образом, наконец-то, мы же про комплексы, освобождаются от комплекса неполноценности, что Германия не могла заканчивать эту войну и диктатуру изнутри, а пришлось дожидаться там советских войск, американских войск, английских войск. И мы такие немощные, что мы не можем разбираться с собственными политиками. А указав пальцами в русского, да, то есть мы просто как бы освобождаемся от этого гнета и от этой вины, потому что кто-то хуже нас.
То есть взрастив себе четвертый рейх, он пока такой маленький, вылупливается только из скорлупки, крылышками этими орлиными еще до конца не машет, там перышек
Я думаю, что
Бяк, бяк, бяк.
нет, но он уже вылупился, и вот он.
Так.
І на цьому, друзі, в мене все. Але ж ви, певно, точно знаєте, що не можна піти просто так по-англійськи. Треба обов'язково задонатити Збройним силам України і допомогти нам закрити наш сьогоднішній збір. Шукайте посилання на нього в описі до нашого випуску. Не забувайте ставити свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!